Так.
Це найгірший фільм.
Я чувствую себе мега модною леді.
Легке, важке, легке. Сьогодні я беру вас з собою в мій день. Тут я ще не до кінця прокинулась. Знайомтесь, це моя Кіті, і вона лазить по стінах, поки я миюсь. Я обов'язково йду її годувати, насипаю їй віскас з курочкою, поки вона їсть, іду митися далі.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes.
Кожного ранку, коли я вмиваюся, моя Кіті за мною спостерігає. Просто капець, який сонячний день. Кіті і її срака. Клас. Але день сонячний і прекрасний має бути. Моя Кіті знову захотіла їсти. Підгодовуємо кицюню і йдемо в душ. Я тільки що вийшла з душу. Зараз буду робити чай, каву і готувати сніданок. Діма поки пішов в магазин. Ось, поки він прийде, якраз зроблю. І будемо снідати.
Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич, не мовчи.
Поки кава гаряча, я буду сушити волосся. І для початку наношу термозахист. А поки готуємо сніданок. На сніданок у нас гречка, курочка і відварене яєчко.
Дивитись на яку годину? На 15:40, здається, мав.
Поки я поставила готувати гречку, обов'язково випити стакан води. І я зараз п'ю такі ось вітаміни для волосся, шкіри, нігтів. У мене дуже сильно випадає волосся, тому стараюся різними методами боротися з випадінням. Вони, правда, такі несмачні, фе. До речі, волосся я вже посушила. От. Тепер що? Тепер доготуємо сніданок, поснідаємо і далі будемо бачити, що ми будемо робити.
Character. So then, why?
Сьогодні максимально сонячний день. Оце от я зараз знімаю напроти сонечка, воно прям дуже-дуже сонячний день. Сьогодні має бути дуже тепло, 13 градусів. На календарі 29 чи яке, 30 січня сьогодні. Ось, і чоловік мене запросив на фільм, тому після сніданку буду думати, що я буду одягати. Дівчата мене зрозуміють. Ми вже поснідали, я зараз буду одягатись. Я так бачу, що на вулиці дуже тепло і сонячно, тому треба одягнути щось таке не сильно важке, легке, важке, легке. Коротше, я одягатиму пальто, а під пальто, можливо, одягну сукню або джинси і жакет. Зараз буду дивитися, що мені більш пасуватиме. Ходім зі мною. Одягну ось цю таку чорненьку.
Або в мене є така схожа коричнева, зараз покажу. Або ж ось така. Ось така вона більш облягаюча і тут така, наче гольфик під шийку. Ось так от. Ну, зараз буду одягатись і зрозумію, що треба одягати. Я все ж таки вирішила одягнути це коричневе. Воно ось так от виглядає. І наверх обов'язково беру жакет, щоб не змерзнути на всяк випадок. Ну, я одягнула жакет, і я бачу, що воно мені не пасує, чесно кажучи. Тому я одягну чорну сукню. Да, треба одягати чорну. Так. Так. Там на задньому фоні у мене піжама лежить вже. Ось так. Ось так чорна буде виглядати. І беремо жакет. Все летить. Так. Ось це ще. Приступаємо до нашого фейсу. Спочатку я наношу завжди ось цей крем перед виходом з дому, зволожуючий. Перед макіяжем або просто, навіть якщо макіяж не наносити, насправді я фарбуюся останнім часом досить рідко, тому що, не знаю, навіть не знаю, може я подорослішала просто. Або немає таких потреб, прям щоб, ну, зазвичай я в брови в основному можу там трошки підфарбувати. І все. А сьогодні прям нафарбуюсь так, щоб нормально було. Так, кремчиком помастились. Йдемо далі. Тепер тоналка в мене ця вже другий тюбік за останніх 2 роки, тому що він мені найкраще підходить, це перший номер. Як я наношу тон, це я завжди на руку, а потім ось так.
А потім спонжиком собі на обличчя. Ось так, ось так.
Це фіксатор для брів, коричневий, колись десь рік тому, приблизно рік тому, я купувала його в Брокарді за десь 400 гривень, якщо я не помиляюсь. Він мені подобається, підходить, колір начебто теж пасує. Ось тут зручно, щіточкою собі, плюс фіксатор, все файно. От так. Якось так. Так. Далі в нас ця рум'яна, в мене вже майже ця вся палетка закінчилась. Остатки розкоші, так скажем. Треба новенько. До речі, щодо рум'яна, можете мені порекомендувати, якими ви користуєтесь і які будуть класні, тому що ці мені трошки затемні здаються. Хоча не так все погано. Я ними користувалася близько року. Ось. Оп. Тут рожевий чуть-чуть. Рожевий відтінок дамо. Так. Тепер мені потрібно знайти мою фіксуючу пудру. Пудра є, я її, до речі, замовляла на Тему щось там за $2, якщо я не помиляюсь. Ну, який відгук я можу дати, що фіксує вона, до речі, непогано. До речі, пудру зазвичай краще не ось так, а прям вбивати в шкіру, тоді вона дійсно чітко зафіксує. Бачите, так виглядає наче біла, але коли ви так вбиваєте, тоді все файно. Насправді, якщо щодня так фарбуватися, то від шкіри мало що залишиться, від здорової шкіри. Тому кожного дня не раджу. Пам'ятаю, як мені там було 18-20 років. Я щодня просто могла тони, тони тоналки на себе вивалювати, прям туш, помада, ото все, як навалила, фу. Зараз таке буває вкрай рідко. Кажу ж, подорослішала, боже. Ви дивитесь на дорослу Світу. Це, звісно, боже, це дуже круто насправді, бути такою дорослою, свідомою особистістю. Ну і далі, за стандартом це ми підмалюємо трошки вії. Небагато, зовсім чуть-чуть. Не люблю багато туші, бо тоді мої вії здаються дуже важкими. Ну, типа як важкими, ну такі нелегкі, тобто важкі. Ой, як важко оце говорити розумні фразочки, звісно, перед камерою. Я вам кажу, це дуже непросто.
І наостанок олівець. До речі, ці олівці я колись купляла по рекламі Юлі Верби, і вони в мене вже 2 роки. Там був набір за 125 гривень. Я 2 роки вже фарбую губи цими олівцями. Чиназис. Чиназис.
Боже, я тут ще не безплатно прорекламувала Юлю Вербу, ужас. Так, такий відтінок в нас, який тут відтінок? 404. 404. І беремо ці мої мега файні окуляри. Я їх дуже рідко ношу, тому що взагалі вони типа для роботи за телефоном чи за комп'ютером, а я їх одягаю тільки коли дуже рідко. Одягаю насправді. Я чувствую себе мега модною леді.
Так є.
Каже Діма, що так і є. Далі ми пшикаємося Victoria's Secret. До речі, цей спрей я колись виграла в Тіктоці в дівчинки на ефірі. Вона там робила такий прикольний розіграш. І випадково так вийшло, що я з першого разу виграла цей Victoria's Secret. Він на аромат дуже свіжий, не солодкий, дуже свіжий, такий приємний. Ух, прям дуже мені подобається.
Так, ще обов'язково одягаю ось такі сережки. Сережки, до речі, це біжутерія. Здається, я їх теж брала десь на Тему. Ось. І мені їх не боляче носити, бо зазвичай всі сережки мені болять вуха. Ось, неважливо там, де я їх куплю, які це будуть, мені дуже часто болять вуха, а ці прям не болять і мені комфортно і класно. Тепер покажу вам, що я беру з собою в сумочку. Це гаманець, павербанк. Тут в мене маленька розчоска з дзеркальцем і те саме, і дудка. Ну і все. Це все. Так, ще треба не забути шнур до павербанка. Вдягаємо пальто. Ось так. Ось так. Я, до речі, думаю, можливо, цей пояс, що в пальто, мені тут лишній. Тоді воно було б таке більше, бо якщо з поясом, це виглядає ось так приблизно. А якщо без пояса, воно більш таке пряме виглядає, прямого крою. Тому мені кажеться, що без пояса прикольніше. Да, цей раз буде без пояса. Бо зазвичай я завжди ходила з поясом, тепер без.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an Imaginary picture. Usually it's something that moves.
Так ми незаплановано поїхали на Луцький замок. Я вперше взагалі зайшла всередину, тому що я родом з Волинської області, завжди тільки біля замку там проходила, гуляла, але щоб всередину заходити, ніколи не заходила. Мені дуже за це соромно. Ось, а тут чоловік каже, давай зайдемо. Ми зайшли. Мені дуже тут подобається, тут дуже красиво. Я взагалі в захваті від української архітектури. Це справді дуже і дуже красиво. Якби ж, правда, тільки люди не портили все своїми надписами. Там, тут були Вася, Галя. Ну, для чого це писати, не розумію. Хто так робить, не робіть так більше.
So then, why?
Так. Тільки що ми вийшли з краєзнавчого музею. На жаль, там не можна було нічого знімати, фото, відеозйомка була забороненою, але ми подивилися дуже багато крутих картин, класних художників і вийшли з території замку. І нарешті йдемо в кіно.
А це моя найулюбленіша вулиця в Луцьку. Тут завжди так класно, атмосферно, вуличні музиканти. Ми вже в кінотеатрі, очікуємо на фільм.
Отже, ми прийшли на фільм, величезний зал, а нас лише вдвох. Нікого більше, тільки ми. Ми не домовлялися, це так вийшло випадково. Це в мене вперше в житті, що я прийшла на фільм, а тут нікого. На годиннику 15:17, дуже дивно, проте, як на мене, це дуже романтично. Діма, будемо дивитися фільм удвох. Мій відгук на фільм «Хороша, погана дівчинка» 3 з 10. Це найгірший фільм, на якому я була коли-небудь. Просто крінж крінжом. Ну, не те, щоб не раджу, можна подивитися по приколу, але чогось класного прямо очікувати не варто. От такий от відгук. Ми побули на фільмі, а тепер ідемо їсти. Трішечки вечірнього Луцька. Це головна вулиця, проспект Волі. Зараз ми спустимось трошечки нижче в парк Лесі Українки. Будемо пити смачне какао з імбирним печивом на терасі, тому що дуже тепло, красиво і атмосферно.
Дома ми повернулися, і я вже сходила в душ, покупалася, переодягнулася і тепер обов'язково на ніч наношу Ефезел. Це просто must have, який рятує мене від висипань. Після Ефезелу я наношу такий кремчик, він вже такий 20+. Там це і проти зморшок, і проти висипань, і взагалі офігенний нічний крем. Тому наносимо Ефезел, до речі, геть капулечку, ось така краплинка на все обличчя. Так, розтираємо. Все, і через хвилинку-дві можна нанести той другий крем. Так, приблизно хвилинка пройшла. І можна нанести ось цей кремчик. Його вже побільше. До речі, на шию, на зону декольте також. У мене тут киця м'явкає. Так, ну це Якби так. Сьогодні був чудовий день. Ми класно провели час. Я дуже задоволена, попри те, що фільм був відстой, день був прекрасний. Зараз ще обов'язково зроблю чай з ромашки і буду дивитись мультик «Льодовиковий період». Так, Кіті у нас сидить на унітазі, щоб ви понімали, і м'явкає, і жде, коли я приділю їй увагу. Я зараз з нею пограюсь обов'язково. Це прям без цього нікуди.
Character.
Кіті.
So then, why?
Цей день закінчений. Я дякую вам за перегляд, дякую, що дивилися мене сьогодні. Обов'язково пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат, чи, можливо, ви хочете, щоб я щось змінила, аби вам було цікавіше. Також пишіть, на які теми будемо говорити в наступних відео. Я буду це все обов'язково брати до уваги, на кожен коментар відповідатиму. Не забувайте підписатись, тому що я знаю, що багато хто може дивитись, але не бути підписаним. Підписка ваша для мене дуже важлива. Також ставте вподобайки, це допомагає розвитку українського ютубу, україномовного контенту взагалом. Дякую вам за перегляд. Цьому!